Друзі, усім привіт! Нещодавно до мене знову звернувся мій молодший брат з проханням допомогти йому з домашкою по алгебрі. Він зараз навчається в 8 класі, і в його школі математику вивчають поглиблено. Я допоміг йому розв'язати той приклад, з яким виникла проблема, але потім мені стало цікаво, яку найскладнішу задачу я зможу знайти в тому параграфі, який вони зараз вивчають. І, відкривши останню сторінку цього параграфу, я побачив ось це квадратне рівняння з параметром, яке мене зацікавило. Тут потрібно знайти невідомий параметр а, всі його значення можливі, при яких модуль різниці коренів рівняння, тобто модуль x1 мінус x2, рівний 3. Я б не сказав, що це дуже складна задача, але принаймні вона цікава, тому для охочих можете поставити відео на паузу і спробувати розв'язати його самостійно. Ну, а для тих, хто просто прийшов подивитись, у мене є ще одне прохання. Мій канал Aremath, він зростає, і тепер у нього є сторінки в інших соцмережах, в Інстаграмі, в Twitter та в Телеграмі. Тому я прошу, поставте зараз відео на паузу, перейдіть в опис до цього ролику, натисніть на посилання, які там є до цих соцмереж, і підпишіться на мене там. Там ви побачите більш регулярний контент, ніж на Ютубі, тому що записувати ролики це все ж таки більш складно, ніж виставляти різні пости. Також там будуть розв'язки задач з кінця відео. Це буде в телеграм-каналі. Тому якщо вам цікаво буде їх подивитися, або просто ви цікавитесь математикою, то я вас запевняю, ви не пожалкуєте тим, що ви підпишетесь на мене. Сподіваюсь, всі вже підписалися і ми можемо починати. Як же підходити до цього прикладу? Параграф, який проходить мій менший брат в школі, називається теорема Вієта. І саме її тут треба застосовувати. Що таке теорема Вієта? Це така теорема, яка нам дозволяє знайти значення суми коренів квадратного рівняння і добуток цих коренів, якби не знаходячи самих коренів. А саме, сума коренів квадратного рівняння за теоремою Вієта дорівнює мінус коефіцієнт b, який стоїть перед x, поділити на коефіцієнт а, який стоїть перед x в квадраті. Ну, в даному випадку це просто буде мінус мінус а, тобто а. А також добуток коренів x1, x2 дорівнює вільний член поділити на старший коефіцієнт. Тобто в даному випадку це просто 2а. Знаючи це, якось треба знайти такий параметр а, коли виконується оця умова. Але є одна проблемка, що в умові у нас немає ані суми коренів, ані добутку цих коренів. Тут є тільки модуль і ще й різниці. Якщо спробувати модуль розписати на сукупність двох рівнянь, тобто x1 мінус x2 дорівнює 3 і x1 мінус x2 дорівнює мінус 3. Тобто це два можливі значення x1 мінус x2, щоб їх модуль був 3.
Тут теж нічого не вийде. Принаймні, я не можу так з ходу сказати, як тут розв'язувати. Для того, щоб використати те, що ми знаємо з теореми Вієта, треба зробити деякий трюк. Візьмемо оце співвідношення з модулем і піднесемо обидві його частини до квадрату. Виходить, модуль x1 мінус x2 в квадраті дорівнює 3 в квадраті, тобто 9. Але коли ми підносимо число до квадрату, нас не цікавить знак цього числа. Тобто, наприклад, 5 в квадраті – це 25, і мінус 5 в квадраті – це теж 25. Тому цей модуль можна просто прибрати, адже нас не цікавить, який буде знак у числа x1 мінус x2, а модуль тільки на знак і впливає. І саме такий спосіб, який можна прибрати модуль, нас тут і виручає. Ось тому ми підносимо до квадрату. Тепер треба перетворити оцей вираз. У нас поки що знов-таки немає тут суми або добутку коренів. Розкриваємо дужки, виходить x1 в квадраті мінус 2x1 x2 плюс x2 в квадраті. І це дорівнює 9, я зараз цього не записую. Що я роблю далі? Я додаю і віднімаю 2x1 x2. Навіщо я це роблю? Справа в тому, що я хочу переписати це через формулу квадрату суми коренів. Тобто, зараз це стане очевидно. Я додаю 2x1 x2 і я віднімаю 2x1 x2. По суті, я нічого не змінив. Я додав 0 в цьому виразі. Але тепер я згрупую доданки в цьому рівнянні наступним чином. X1 в квадраті плюс 2x1 x2, тобто я записую його сюди, і плюс x2 в квадраті. Ось я взяв оцей доданок, оцей доданок і оцей доданок. Що у мене залишилось? У мене залишилося мінус 2x1 x2, мінус 2x1 x2. Тобто разом це буде мінус 4x1 x2. І, як я вже казав, отут в дужках у нас створилась сума квадрату, точніше формула квадрату суми цих коренів. Тобто це буде x1 плюс x2 в квадраті мінус 4 x1 x2. І тепер все чудово, тому що ми знаємо суму коренів за теоремою Вієта і знаємо добуток цих коренів. Залишилося їх просто підставити. Сума коренів у нас дорівнює а, добуток коренів дорівнює 2а. А також ми знаємо, чому дорівнює цей вираз. Він дорівнює 9, да? Ми це ще з самого початку записували. Тепер маємо рівняння для знаходження невідомого параметру. Ми маємо а в квадраті Мінус 4 помножити на 2а і дорівнює 9. Переносимо все в ліву частину, перемножаємо. Це дорівнює а квадрат мінус 8а мінус 9 дорівнює 0. Ну і це також квадратне рівняння. Можна скористатися дискримінантом, але оскільки це з параграфу теореми Вієта, я думаю, чому б нам не скористатися нею. І так, нам треба знайти два значення а, таких, щоб добуток їх дорівнював мінус 9, а сума дорівнювала 8. Мінус мінус 8 це буде плюс 8. Нелегко, точніше, не складно зрозуміти, що це будуть числа 9 та мінус 1. Дійсно, 9 на мінус 1 це буде мінус 9, а якщо їх додати, це буде 8. Те, що треба. І це і є відповідь до нашої задачі. Ось такі два значення параметра а підходять, щоб модуль різниці коренів був рівний 3. Дякую, що додивились до цього моменту, і тепер задачка для глядачів. Вона дуже схожа на цю, але теж цікава. Ми маємо рівняння з параметром теж квадратне. Х квадрат плюс ax плюс а в квадраті мінус 2 дорівнює 0. І нам потрібно знайти таке значення параметра а, щоб вираз x1 в квадраті плюс x2 в квадраті був максимальним. X1 та x2 – це, звичайно, корень цього рівняння. Пишіть в коментарях, у кого що вийде і як це розв'язувати. Ну а тим, хто не знає або просто лінується це розв'язувати, завітайте до мене до телеграм-каналу. Там буде незабаром викладений розв'язок цього прикладу. Що ж, тепер дякую всім, хто додивився аж до цього моменту. Прошу дуже залишити вподобайку, підтримати україномовний контент на Ютубі, а також підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. А також можете написати коментар хороший, поганих краще не пишіть. От. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.